Сьогодні, 4 червня, в Україні вшановують пам'ять дітей, які постраждали чи загинули через війну з Росією. На центральній площі у Чернівцях до Дня пам'яті провели акцію "Голоси дітей". Деталі розповідаємо у сюжеті.
Від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну терористичні дії ворога забрали життя понад 500 українських дітей. Тож, аби вшанувати пам'ять маленьких українців, у Чернівцях долучилися до всеукраїнської акції "Голоси дітей", під час якої представили 21 фотоісторію загиблих дітей, життя яких трагічно обірвалися внаслідок воєнних дій російських терористів.
Сьогодні тут у нас представлено історії біля 20 дітей, які загинули протягом 22-го, 23-го року, навіть 24-го року, які у нас є. Це дітки з різних куточків України. Історії у них дійсно дуже різні. І, мабуть, краще у нас є на кожному портреті QR-код, де можна дізнатись про кожну дитину особисто набагато більше.
Вшанувати пам'ять маленьких янголів, чиє майбутнє забрали російські окупанти, прийшли представники влади, громадськості, духовенства та небайдужі буковинці. В пам'ять про діток, які стали жертвами російської агресії, учасники акції принесли м'які іграшки та символічно розвісили на деревах дзвіночки.
Сьогодні, так як вшановуємо пам'ять діток загиблих від агресії, хотілося прийти і віддати їм свою шану і повагу. Хотілося б висловити співчуття рідним, які на даний момент не можуть обійняти своїх діток. Хотілося привернути громадськість до цієї проблеми, що ми не можемо захистити самих безневинних. Чому вони повинні тікати? Чому у них крадуть їхнє дитинство? Чому батьки мають плакати на могилах своїх дітей?
Прийшли вшанувати пам'ять загиблих дітей і ті, хто пережив жахи війни та зміг вирватися з лап російського окупанта, а прихисток віднайшов у Чернівцях.
Мы с Мариуполя.
Ми з Маріуполя.
У нас все
У нас все зникло. Ракета потрапила до будинку. Ну я випадково залишилася жива. Дуже багато знайомих дітей загинуло. Я вже літня жінка. Онуки у мене вже дорослі – 16 років і 7 років. А от діти у нас всі загинули. Дуже багато знайомих по 2 роки, по 3. Дуже шкода мені дітей.
Ми приїхали з Маріуполя. Коли ми виїжджали, у нас було багато трупів, у тому числі і діток було. Тому забувати це ніяк не можна. Це потрібно передавати своїм онукам, щоб внуки передавали своїм дітокам. Тому це дуже тяжко, дуже тяжко.
Повномасштабна війна, підступно розв'язана росіянами, продовжує забирати життя українських дітей. Тож найменше, що ми можемо для них зробити, це пам'ятати. Анна Харабара, тема дня, ТВА.